Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги смугасту сукню-сорочку. Дана сукня – це втілення елегантності та сучасного стилю. Моделі з довгими рукавами та тонкими смужками створює вишуканий силует. Сукня виконана в універсальному дизайні, що поєднує комфорт та стиль, та ідеально підходить для весняно-літнього сезону. Довгий фасон сукні додає витонченості, а пояс на талії підкреслює вашу фігуру. Легкий матеріал забезпечує максимальний комфорт навіть у дуже спекотні дні, дозволяючи вашій шкірі дихати. Завдяки простому, але витонченому дизайну ця сукня підходить як для повсякденних прогулянок, так і для святкових заходів.